Друзі, всім привіт! Мої вітання з України. Прийшла весна, і я впевнилася в тому, що я справді вже перетворилася в рабиню. Бо весна – то час для пересадок орхідей і інших рослин, але в мене їх така величезна кількість, що часу на пересадки в мене не вистачає. Бо я кожного, кожного дня, коли в мене є свободна хвилина, я поливаю орхідеї. Їх величезна кількість. Я пробувала поливати їх методом замочувань, але зараз, як я вам казала, проблеми з водою, тож вирішила поливати їх з лієчки когось, когось із е, грушки, когось із маленького оприскувача, але то займає величезну купу часу. Я прокинулася одного дня із думкою, що мені треба щось міняти. Відмовитись від рослин, від орхідей в мене сили волі немає. Бо кожного дня я десь та щось бачу цікавеньке, і так мені хочеться, ну як і кожній із нас, так хочеться мати новеньку рослинку. Перше, що стримує, так то, що простір моєї квартири, він не гумовий. І місця для вирощування орхідей і інших рослин в мене немає від слова взагалі. Але хочеться, хочеться і хочеться і хочеться. І як я казала вам, моя колекція рослин у моїй оселі то шахова дошка. Вони постійно змінюються. Набридла одна рослина, поміняла на іншу. Померла якась рослина, кажу, так треба було, бо хочеться іншу. І поливати кожного дня, і хоч навіть і по дві-три години, але то займає багато часу. Я вирішила нарешті покохати себе. І прокинулась, як кажу вам, з думкою, що мені треба щось змінювати. Одного разу я дивилася відео Оленки із Англії. Вона показувала свій спосіб поливу, щоправда, у теплиці. Такий оприскувач, як для себе, Оленка забракувала, сказала, що він незручний, і придбала вона собі на AliExpress просто один отакий шланг з отакою ручкою, і шланг треба розміщувати у відрі з водою, ну і таким чином вона поливає свої орхідеї. Я вирішила, що мені підійде такий. Якщо гарно подумати, то можна прилаштуватися до такого способу поливу навіть в оселі, навіть на підвіконнях.
А більш за все, мене турбує моя лоджія, бо там рослини розвішані і поливати мені їх приходиться на драбині. Та, можна сказати, і у кімнаті також в мене рослини у декілька ярусів і приходиться або приносити стільця, або знову ж таки вилазити на драбину. І кожного разу пригати туди-сюди, або з двома горшиками у руках, або із лієчкою, або із грушкою, щоб набрати води, то, знаєте, мало того, що займає величезну купу часу, але то й фізично дуже складно, бо, як я казала вже вам, я людина не молода, то треба щось вигадувати. Вигадувати так, щоб спростити своє життя і спростити свій догляд. Я звітую сама собі, що не всі рослини витримають такого поливу, бо це, як ви бачите, автоматичний розприскувач. Він на батареї, он, бачите, під бачком, то чорна батарея, далі йде ємкість на шістнадцять літрів води. Продавці цієї крамниці, то мої добрі друзі, шланг був короткий, і я попросила господаря цього магазину переробити мені, якщо йому не важко, той оприскувач, поставивши до нього ем, силіконового шлангу, щоб він був м'який. І я виміряла, вилізши на свою драбину, що мені шланг потрібен чотири метри. Тоді я ставлю цей бачок, вилазю на драбину. Ось така довга трубка, яку можна видвинути іще далі, якщо є потреба, і декілька різних насадок. Для деяких рослин підійдуть насадки із розпилювачем, але не для всіх. Тому я іще попросила свого чоловіка, і він мені пообіцяв, що він це зробить. Я хочу, щоб він мені оцей кінчик оцієї трубки трохи загнув. Ну, десь так, знаєте, градусів на двадцять п'ять тридцять, щоб мені було зручно просто видвинути оцю трубку і, стоячи на своїй драбині, поливати велику площину своїх орхідей. Он я вже поприносила пляшки із чистою водою. Що мені ще подобається, що у цьому бачку є ось така сіточка, яка, за допомогою якої добре просіджується. Акумулятор працює не дуже гучно. Ось так кнопочку вмикнула. Ну і ось так він зараз, як ви чули.
То він так наганяє атмосферний тиск. Далі, що хочу сказати, що за допомогою оцього, оцього рычажку можна міняти силу струї, можна робити її сильно, можна робити її повільно, щоб вона ледь-ледь текла. Також тут є ось така, отака ручка, за допомогою, отак як нажимаєш, також можна зменшувати або збільшувати силу струї. Ну, от таким чином, зараз я вам покажу. Ось так я нажала, бачите, і ось так тече водичка. Якщо сильніше нажму, то вона тече більш сильно. А якщо поставити розпилювач, то, звісно, вона розпилює. То я так гадаю, що ну, таким чином мені буде дуже зручно. Так взяла, отак по горщику провела, разок другий і все. І отакий в мене буде полив. Гадаю, що то буде мені щастя, що полив п'яти сотень орхідей займе не більше, ніж дві години. І скільки ж це в мене визволиться часу на спілкування, на прогулянки і на те, щоб просто стати і подивитися у віконце. Цього оприскувачу, як ви бачите, є три типи насадок. Це виробник також Китай, але це сертифікований продукт в Україні. У нього є, чи до нього йде ось така інструкція на українській мові. Є схема, є що для чого потрібно, тож ми, дівчатка, навіть зможемо і ремонтувати самі. Тут розписано все, для чого він використовується, як. Ну, особисто для мене, то це дуже зручно. Звісно, я не збираюся забирати хліб у свого чоловіка, і якщо з ним щось поламається або щось станеться, то звернусь до чоловіка. Ну, а ні, то за допомогою такої інструкції і сама розберуся. Є ось у нього ось такий блок поживлення із таким шнурком, за допомогою якого я зможу заряджати цей акумулятор. Поставлю його десь на лоджії, поближче до стіни, зроблю собі гачка на стінці, де я зможу привішувати оцю трубку, і щось мені так підказує, що то буде мені щастя.
Я той оприскувач придбала у крамниці поряд із своїм домом, а зараз я показую свою пересаджену лудізію. Нарешті я її пересадила. Лудізія має ось такі листя.
Саме такі. Це лудізія дісколор. Мені та крамничка дуже зручна, бо вона розташована недалеко від мого дому. Люди порядні, вони не торгують товаром, зробленим на привозі в Одесі. Я завжди купую сертифіковані препарати для своїх орхідей, і у мене ніколи не виникає думки, чому той чи інший препарат не працює. Там завжди люди купують посадковий матеріал для саду, для городу. Ну, а для мене то основне, то ґрунти, препарати і все інше, що потрібно для гарного здоров'я моїх рослин. Тож, якщо є бажання у когось познайомитись з Інною і Олегом, то звертайтеся до них у крамницю. Місто Кривий Ріг. А на сьогодні в мене все. Бажаю всім миру і здоров'я. Тримаймось, все буде Україна. Пока. До нових зустрічей!